В Україні прогресує вірус гепатиту С. Якщо у 80-х-90-х роках носіями цієї хвороби були здебільшого наркомани, то сьогодні інфікуватись можна навіть у кріслі стоматолога.
На сьогодні інфікується основна кількість людей, тобто це люди найрізноманітніших вікових груп, переважно це люди молоді, працездатні, це люди найрізноманітніших спеціальностей, соціальних категорій. Фактично всі ми є серед тої категорії ризику.
Медики кажуть, усі без винятку люди потрапляють під категорію ризику, адже вакцини від цієї хвороби немає і не буде ще приблизно 5 років. А лікування надто дороге, тому необхідно своєчасно звертатись до лікарів. Також для тих, хто бажає перевіритись, громадські організації влаштовують відповідні акції «Зупинимо гепатит». На таких заходах медики надають кваліфіковану консультацію та проводять експрес-тестування на гепатити Б, С, ВІЛ та сифіліс. Цьогоріч у Тернополі такий тест пройшло 37 людей, 4 з них виявились хворими.
Є ризик передачі і статевим шляхом, звичайно, значно менший, ніж для Б-гепатиту, який визнаний навіть в багатьох країнах одною із венеричних інфекцій, на рівні з венеричними. Але такий ризик теж існує. Тобто, без сумніву, це є в інтересах держави виявляти і лікувати таких пацієнтів. Але в першу чергу, звичайно, це є в інтересах самих людей.
Носії гепатиту зізнаються, ця хвороба – справжня соціальна бомба. Ігнорування проблеми може призвести до жахливих наслідків.
Капля моєї крові на голці, в принципі, може заразити все наше місто. Всі їдемо в тролейбусі, всі їдемо в автобусі. Ніхто не знає.
Для того, щоб призупинити ріст захворюваності на гепатит, необхідна підтримка зі сторони влади, кажуть громадські активісти та медики.